Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, як підібрати потужність теплового насосу на прикладі цього будинку. Площа цього будинку десь сто шістдесят квадратних метрів. Він гарно утеплений. Частина будинку – це радіатори, частина будинку – тепла підлога. Якщо рахувати, що середня температура взимку в нас десь біля нуля, плюс п'ять, мінус п'ять, то споживання електрику, електрики в цьому будинку десь від десяти до тридцяти кіловат електрики в залежності від температури на вулиці. Причому це не залежить від потужності теплового насосу. Якщо потужність теплового насосу буде близько п'яти кіловат максимальної потужності, то він буде працювати двадцять годин. Якщо вісім кіловат, ось наверху, то він буде працювати десь десять годин. дванадцять кіловат він буде працювати п'ять годин. По споживанню електрики. п'яти кіловатник споживає десь близько один і два кіловата електрики на годину і видає при цьому до трьох з половиною кіловат тепла. восьми кіловатник, той що наверху, споживає два і п'ять кіловата електрики, видає до шести кіловат тепла. дванадцяти кіловатник споживає близько три і три кіловата електрики, видає до восьми кіловат тепла. Від потужності залежить комфорт та срок служби роботи теплового насосу. Комфорт – це температура теплоносія, температура води. Якщо дванадцяти кіловатник може підняти температуру теплоносія до п'ятдесяти шести градусів, восьми кіловатник близько п'ятдесяти градусів, п'яти кіловатник максимум сорок п'ять. От. Що касаємо срока служби. Це промислові кондиціонери, там стоять промислові компресора, тому ресурс в них більший, ніж в звичайному кондиціонері. Ресурс близько сорока тисяч годин. От. Якщо цей ресурс поділити на час роботи цих кондиціонерів, час роботи за добу помножити на тридцять днів в місяці і на шість місяців, то це десь порядка десяти років праці. восьми кіловатник близько двадцяти років, дванадцяти кіловатник це вже більше тридцяти п'яти років служби. восьми кіловатник у нас идет однофазный, он потребляет два с половиной кіловата за годину. І якщо у вас стоїть або інвертор сонячних панелей, або стабілізатор менший за потужністю, ніж шість кіловат, то це періодично він може уходити в ошибку, стабілізатор або інвертор. От. Що касається нижнього, це дванадцяти кіловатник, <clears throat> він йде трьохфазний, там немає конденсатора пускового, тому пускові токи на трьох фазах там практично відсутні. На наступному відео я це продемонструю.
восемьдесят ватт сейчас потребляет этот циркуляционный насос и вся электроника. сто семьдесят ватт включился вентилятор наружного блока. Две другие фазы пока по нулям. Сейчас будет момент пуска компрессора. Вот он, момент пуска, и плавно пошла мощность нарастать. И так нагрузка на каждую фазу будет чуть больше киловатта.
Ще хочу сказати два слова по поводу COP. Цей коефіцієнт показує, скільки на один кіловат електрики тепловий насос видає кіловат тепла.
Грубо говорячи, на цих моделях цей показник близько два і п'ять. Тобто на один кіловат електрики він видасть два і п'ять кіловат тепла, якщо на вулиці близько нуля градусів. Якщо на вулиці мінус десять, цей показник уже буде два і три. От. Що касається інверторів, інвертори працюють чуть краще, в них цей показник чуть кращий, це десь процентів, в середньому процентів п'ятнадцять.